Якось недавно я записала відео про те, що, типу, я жалкую, що я з дитинства в церкві. І знаєте, один з коментарів, а може й не один, був про те, що, типу, от як би я хотіла вернутися в своє прошлое і бути віруючою, а я там покаялась колись там, коротше, в взрослому возрасті. Я скажу, ні, ви б не хотіли. Ви б не хотіли. Люди думають, що віруючого це таке дитинство, це про там Ісусік, така любов Господня, дітки моляться. Це взагалі не про це. Я вам скажу, що в нормальній церкві, коли там з нормальними родичами, коли це все зібралося, буде супер класна бомба, дуже корисна для дітей. Але в мене, знаєте, хоч і батьки були адекватні, але, на жаль, церква тогочасна була досить така жорсткувата. З чим я жила? Я жила з постійним тиском, з постійним почуттям провини, де, знаєте, твої бажання – це егоїзм, ти втомився, це тобі віри не хватає, в тебе є питання, це сумніви. І я думаю, ви знаєте, що в церковних ком'юніті дуже великий акцент робиться на тому, щоб людина виглядала досить там благочестиво. І тому, знаєте, коли це приходить в дорослому віці, оцей тиск, що я повинен там якось добре виглядати, показати себе з кращої сторони, не вживати слово бляха-муха, бо як почують, скажуть, ти що, ти ж на матюк похожа. І от коли ти з цим стикаєшся в дорослому віці, це ще куди не йшло. А коли це все з дитинства, а ще ізоляція певна, тому що всі твої однокласники обговорюють якогось Гаррі Поттера чи ще щось, а ти те все не дивився, бо тобі не можна було. І це ще, до речі, не згадала про тих, кого били, тому що в Біблії так начебто сказано. І знаєте, те, з чим я жила, це з таким наче відчуттям, знаєте, що у стін і у всього є очі та вуха. І знаєте, постійний тиск, ти виходиш з дому, треба якось так вдягтися, щоб прилічно, щоб все правильно, я ж християнка, от треба всім про Ісуса розказати обов'язково, бо це ж, ну, служення, ну, що там я хочу, кого це хвилює. Головне, що ж послужить. Я не маю нічого проти того, щоб діти ходили в церкву, щоб їх навчали якійсь християнській істині, але аби це було з любов'ю, коли їм казали, в тебе є ідентичність, не треба її замилювати оцими релігійними нормами. Коли дитина має можливість проявлятися та бути собою, і їй кажуть, так тебе створив Бог такою, і не треба намагатися всім сподобатись. Тоді це здорова штука, і коли Бог – це справді любов, а не якийсь наглядач з небес, і ти завжди в чомусь винний. На жаль, багато людей отак і відпали від Бога, тому що в дитинстві їм цього всього вистачило, вони побачили не любов Божу, а неадекватну систему.